Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні в нас буде відео порівняння. Одна моя підписниця, якій я дуже вдячна за ідею, попросила порівняти колоду, яку я нещодавно показувала вам на огляді, мою новиночку, тобто Таро Памела Колман Сміт R W S Tarot, Rider Waite Smith. Це колода від Lo Scarabeo, класична, класична колода Waite Smith. Я її показувала, ви можете подивитися в мене на каналі в плейлісті огляди колод Таро. Нещодавно буквально вийшов цей огляд. І от виникла така ідея порівняти її з більш новим виданням. Ну, якби це було старе видання і було нове видання. Оригінальне Таро дев'ятнадцять нуль дев'ять, тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Заявлено, що це точна копія тієї колоди Таро, тих зображень, які були у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Ну, особисто я думаю, що все-таки вони <laughs> трошечки там колір під, підрихтовано, але ну, ми цього не знаємо. Напевно, це лише здогадки. Ця колода була видана, ну, от наскільки мені відомо, в трьох варіантах. В круглому вигляді, в стандартному ось такому. Ні, мабуть, ще був преміум-бокс з книгою. Я не впевнена, але швидше за все. І міні-варіант. Міні-варіант в мене він також є, але з ним незручно порівнювати. Я, стандартного варіанту в мене немає, в мене є ось такий круглий варіант. Ну і було таке прохання їх порівняти. Звісно, форму ми не можемо порівняти, бо вона об'єктивно різна. Але ми можемо порівняти звороти, ми можемо порівняти кольори і взагалі зображення, тому що вони мають бути, ну, в принципі, ідентичні. Є такий здогад, що вони ідентичні, але зараз будемо дивитися. Я е, сама ще не порівнювала, вирішила зробити це разом з вами. Так, дістаємо, відкладаємо наші коробочки. Додаткова карта, ну, поки що ми її лишаємо. Так. Дістаємо тут, ну, це моя взагалі така улюблениця, я її дуже люблю, мені її подарували, вона прям, ну, така дуже красива. А, ну, книжечки, книжечки ми не беремо зараз до уваги. А, тут ось вона, ця карта. Це теж видання Lo Scarabeo, якщо я не сказала. Згідно якості, ну тут трішечки круглий варіант дев'ятнадцять нуль дев'ять, він трішечки товщий. Трішечки. Покриття таке саме. Лакове покриття, мені здається, що... Хоча зараз... Оу, я перепрошую. Треба трохи подалі прибрати, бо все падає.
Так. І якось так покладу їх, щоб було все зрозуміло. Так, ну, ця колода буде, звісно, крутитися, <laughs> вона кругла, тому буде... Так, дивимося на зворот. Ага, і бачимо, що він вже різний. Тут у нас лілії і троянди, тут у нас лише троянди. Червоні троянди на чорному фоні, тут теж червоні троянди на чорному фоні, але ще й з ліліями. І біла рамочка. І там, і там присутня. Тож ми вже бачимо відмінності. Ага. Зрозуміли. Ну, я бачу, що так дійде до того, що я стандартний варіант дев'ятнадцять нуль дев'ять собі придбаю. Так, в якості різниця є, вона відчутна. дев'ятнадцять нуль дев'ять відчутно товща. Вона не дуже товста, але вона товща. Хоча якість R W S мені теж дуже подобається, вона тоненька, пружна, масляниста на дотик. Але покриття теж різне, до речі, якщо вам видно, ця колода R W S більш матова, а ця має трошечки більш помітний глянець. Тому, якщо ви більше любите матові колоди, то R W S. дев'ятнадцять нуль дев'ять більш глянцева. Хоча, ну, це не глянцева ламінація, яка б'є в очі, це просто, просто лакове покриття. Е, так, і далі ми розібралися з якістю, з покриттям, з товщиною, з-, зі зворотом. І тепер ми дивимося на зображення, і, як я бачу, вони абсолютно ідентичні. Е, я маю на увазі кольори, ну те, що зображення будуть схожі, це зрозуміло і так. Ну, точніше, не схожі, а однакові. А, кольори абсолютно ідентичні, я не бачу різниці, особисто я. А, в друку, в кольоропередачі я не бачу абсолютно ніякої різниці. Все абсолютно ідентично. Єдиний, ну, якби, єдина відмінність буде це через те, що форма інша, і тут в круглій цій формі, в круглому виданні, ця листівочка, цей аркан має нібито більше простору, більше видання. Я перепрошую, більше простору, більше нюансів. А, наприклад, тут у нас, бачите, будка собача як обрізана, тут вона домальована і зроблена цілісною. Тобто ми трошечки нібито виходимо за рамки цієї карти. Тим вона мені подобається, ця колода. Ну, взагалі люблю круглі колоди, їх не так багато, люблю колоди незвичної форми, їх ще менше. А, так, дурня з магом зібралась порівнювати. Маг. Ну, ви бачите, я, звісно, не буду перебирати всю колоду, тому що ми бачимо вже, що тут ідентичні абсолютно малюнки. Єдине, що, знову ж таки, тут цілий стіл мага, а тут лише його там половина. Це ніяк не впливає на зміст аркану, аж ніяк. Але це просто, це не відкриває якісь нові значення. Тут не домальовано ніяких нових сакральних деталей. Ні, оці всі міфи – це неправда. Тут просто більше можливостей пірнути в аркан, більше можливостей зайти в аркан. Більше, ну, якби атмосфера тому сприяє ще більше, ну, особисто для мене. І все. І нюанс цієї колоди, ну, <clears throat> окремо, я ще не робила на неї огляд, але я обов'язково його зроблю. Вона лише фігурує в моїх підбірках класичних колод Таро, тому що, ну, правда, це перлинка. Я рідко нею працюю, але працюю. Тут є нюанс зі значеннями, ем, з трактуванням, тому що якщо в звичайній колоді в нас є пряме значення і перевернуте в найліпшому випадку, тобто у нас не може бути інших якихось нахилів, кутів, ми їх тут не враховуємо, то тут враховується кут такий, кут сякий, кут такий, кут такий. Враховується значення нахилу карти. І це спочатку мене трошки так налякало, тому що ну, цю колоду мені подарували ще, ще до війни, ще дуже давно і ну, відносно давно, так? А, я тоді ще вивчала таро, не почувалася абсолютно впевнено в ньому, хоча й зараз не почуваюся і думаю, ніколи не буду, <laughs> бо це такий шлях довжиною в безкінеч... нескінченність, як оця ламініската. А, але я прям так перелякалася того, що та, такі нюанси, і відклала її надовго. А потім дістала і почала потроху з нею працювати, зрозуміла, що абсолютно, ну, ви можете, звісно, не враховувати оці нюанси, але вони реально дають інформацію. Тобто, якщо у вас випадають нюанси, то ви можете трактувати. Це важливо. Це дає інформацію. Далі жриця. Ну, я, напевно, пройдуся по старшим арканам, так, мабуть, а може й менше, тому що, ну, ми бачимо, що все однакове. Але тут ми бачимо ще й хмари, які закривають нам горизонт, закривають інформацію. І вхід, тут, де відкритий горизонт, лише через жрицю. Потрібен дозвіл. Імператриця. Але, але, погляньте, тут розмір навіть однаковий цих панянок. Угу. А якщо ми візьмемо імператрицю, то вона тут збільшена. Ага, от вам нюанс. І, до речі, тут немає підписів, тут лише нумерація старших арканів, а тут підписи є. Зверніть на це увагу, новачки, кому це важливо. Ну, я думаю, що все ж таки кругла колода буде трішки ускладнювати, якщо це прям перша ваша колода, ну, не знаю, не знаю, то ви собі трошечки можете ускладнити шлях. Все ж таки, першу колоду, мені здається, варто брати якийсь із стандартних варіантів.
класичних. Ну і якби всі, все, всі зображення, всі символи, все присутнє, але імператриця збільшена, ви бачите, так? Імператор, ну, можливо, трошечки збільшений або такий самий. Тому от тут ідентично. Чому збільшили імператрицю, не знаю. <laughs> Чи це навмисно так, чи це просто так сталося. Я перепрошую, ви знаєте, що мене дитина часто відволікає, я перериваюсь. Ну, тут, наприклад, мені подобається, що райський сад якось так більш цільно виглядає. І дерева, ці всі там кущі, тут воно як обрізане, трошки і крила майже повністю <laughs> помістились. Ну, тобто, ну, взагалі, цим мені ця колода подобається, таким панорамним виглядом. Як демонстраційна колода для навчання, мені здається, <laughs> вона прекрасна. Угу. Так, карта сила. Ну, теж мені здається, що трошечки збільшена або ні. Ну, не так, як імператриця, прямо видно. Самітник. Так, тут зовсім, бачите, перевернута в мене колесо фортуни. Колесо фортуни, та теж ідентичне. Ну, ми бачимо з вами, що колоди, зображення, кольори абсолютно тон в тон, один в один повторюють одна одну ці колоди. Тобто вони абсолютно не різняться. Різняться в них звороти. Я думаю, що дев'ятнадцять нуль дев'ять стандартний варіант матиме такий же зворот, як і круглий варіант. Ну, за логікою, так? Різниця тим, що ця колода глянцева, ця колода матова. І тут є трошечки, трошечки більша товщина, хоча не факт, що стандартний варіант дев'ятнадцять нуль дев'ять буде такої ж товщини. Він може бути тонший. Це запросто таке може бути. Ну, ось так. Ну, абсолютно, я навіть фон, я не бачу абсолютно відмінностей в кольорах. Це просто дві ідентичних карти, відрізняються лише тим, що тут є глянець, а тут матова. Навіть рамки приблизно однакової товщини. <clears throat> Ну, вже, вже я, як обіцяла, покажу старші аркани. Молодші вже я не буду показувати це. Не суттєво вже. Тож тут уже обирайте на свій смак, але я коли замовляла цю колоду, ну, я знала, що це попереднє видання, А дев'ятнадцять нуль дев'ять це вже якби нова історія. І мені хотілося, я думала, що це прямо старе, але виявилося, що це видання двадцять третього року, коли я от, зайшла в ем бе ка, я її, по-перше, відкрила, і вона пахла свіж, свіжим друком. Я зрозуміла, що це вже говорить про те, ну от, двадцять третій рік. Тобто її перевидають і будуть перевидавати, бо її дуже люблять. Ну, я розумію, я теж її <laughs> люблю. Це матовість мені подобається, взагалі якість дуже сильно мені сподобалася. <clears throat> Тож, ну, якби, попри те, що я її люблю, вона в мене буде робочою конячкою, ще й для колекції. Я збираю колекцію класичних колод Вейта, оригінальних, і, ну, це важливо мати і таке видання, і інше для мене. От карта світ. Ну і все, далі пішли тузи, двійки, все абсолютно ідентично. Тож, отаке відео порівняння. Я зрозуміла, до речі, я хочу подякувати всім, хто відгукнувся на моє прохання написати, чи е, заходять вам, чи потрібні вам відео порівняння. Е, дуже всім вдячна, хто відгукнувся. Зрозуміла, що це важливо, що це потрібно, і тому буду знімати такі відео порівняння. Порівняння різних едішенів, різних видань. Там перше і друге видання, наприклад, колод, порівняння копії і оригіналу, от порівняння двох оригінальних колод. Е, ну, в межах якоїсь логіки, гадаю, що це дійсно корисно. Мені подобається самі порівнювати колоди. Е, наприклад, в мене є такі історії, що в мене з'явилась, або мені подарували, або я придбала колись ще давно колоду в копії. Вона мені дуже сильно сподобалась, і там з'явився в мене, наприклад, оригінал. І мені дуже цікаво порівняти копію з оригіналом. Нещодавно я порівнювала таро ілюмінатів. У мене була така історія, що в мене з'явилась копія. А нещодавно я отримала оригінал від Lo Scarabeo. І от порівнювала ці дві колоди. Ну, звісно, оригінал і копія буде мати відмінності. От в сьогоднішньому відео ми з вами відмінностей не знайшли, тому що тут у нас одне і те ж видання, якби один і той же шаблон, <laughs> один і той же макет, я б сказала. А, ну, за виняток, за винятком форми, але а, ми з вами домовилися на початку відео, що форму ми не враховуємо тут. Вона тут суттєвої нам погоди не відіграє.
Ось таке порівняння. Пишіть, яка колода вам більше до душі, яка, можливо, з цих колод у вас є, або яку ви би хотіли придбати, більш матову чи більш глянцеву, R W S чи дев'ятнадцять нуль дев'ять. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Мені дуже цікаво, я завжди все читаю, намагаюся по можливості всім відповісти. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.